Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Будьте уважні, обираючи напрямок життя. Нещодавно я натрапив на дуже цікаву цитату. Лише спробуйте бути щасливими, тому що вами захоплюються чоловіки, або вас люблять жінки, або ви зігріті спиртним, або сповнені похоті, або у вас є майно і скарби, і це відверне вас від Божої любові. Тоді чоловіки, жінки, алкоголь, хіть і жадібність беруть гору над Богом і затьмарюють Його світло. І тоді ми нещасні, боїмося, гніваємося, лютуємо, втрачаємо терпіння, не можемо молитися і не можемо сидіти спокійно. Мертон. Наші серця дуже легко обдурити, і це гра диявола. Хрест Ісуса роззброїв влади й начальства. До Колосян два п'ятнадцять. Ісус переміг гріх, смерть та сатану, і лукавий знає про це, тому йому доводиться вдаватися до обману. Він завжди пропонує щось, що спрямовує до пожадливості очей, пожадливості тілесної або пихи життєвої. перше Івана два шістнадцять. І ось настає час вибору. В який бік ви повернете? Мойсей мав повернутися до куща, що горить. Гедеонові довелося відвернутися від своїх руйнівних думок. Давид, замість того, щоб бути напоготові на полі бою, звернув у бік, щоб відпочити на балконі свого палацу. Багатий молодий правитель теж відвернувся від Ісуса, тому що був багатий. Будьте уважні до того, куди ви повертаєте. Напрямок – це все. Поверніться до Бога, і з ваших очей спаде пелена. Відверніться від Нього, пелена міцно зімкнеться над очима, і ви будете засліплені. Моя молитва сьогодні: Господи, дай мені завжди повертатись до Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.